сто тридцять п'ять гривень за одиницю — це легінси жіночі від бренду Crivit. В цьому лоті буде мікс різних кольорів. Е, Вони йдуть із поліестру з еластаном, тобто вони тянуться. Будуть ем, от такого, бачите, кольору, і будуть ще моделі із кишеньками. Ось така чорна модель іде, тут іде в неї кишенька. Е, Будуть моделі із такими бічними кишеньками, як у такої ось синьої. Тут, бачите, можна щось теж буде покласти. Е, Вони будуть розмірів ікс ес, S, L буде також, і буде всього у лоті тринадцять пар. Ось такого класного будуть червоно, е, червоно-синього кольору, ось такого е, світлого е, бірюзового кольору будуть. І також на деяких парах є світловідбиваючі елементи. Ось як на такій е, чорній парі. Ось тут буде світловідбиваючий елемент. тринадцять пар коштують тисячу сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Це вони легкого матеріалу, зручного, який швидко сохне. Буде зручно в них займатися спортом або носити їх вдома повсякденно. І щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати, звертатися до наших менеджерів. Заробляємо разом.